Закохався, не відповідає тобі взаємністю. Ти називаєш її богинею, даруєш найцінніші подарунки. І ти взагалі-то король. На хвилинку. Фрідріх другий Август не розумів, що не так з цією жінкою. І коли вже нічого не допомагало, королю прийшла геніальна ідея. Коли всі засоби і подарунки було вичерпано, Фрідріх, рішуче налаштований, прийшов в гості до Констанції без запрошення і кинув їй під ноги в буквальному сенсі мішок з грошима. Як згадувала покоївка, сотні тисяч талерів розсипалися на підлогу. Якщо конвертувати це у сучасну валюту, то численна кількість пачок сто єврових і доларових купюр встелили долівку покоїв цієї леді. Чи прийняла вона після того залицяння короля? Дивіться на моєму каналі Жісторе. Посилання